Любов до тварин допомогла нашій наступній героїні відкрити власну справу. Під час хвороби її кішечки Марія Панченко так хотіла полегшити її стан і прискорити одужання, що самостійно створила дуже корисну і зручну річ.
Її винахід полегшив життя не лише власної домашньої улюблениці, а вже допоміг одужати з комфортом багатьом чотирилапим. Адже Марія встигла запатентувати своє ноу-хау і започаткувати бізнес.
Що ж вигадала наша героїня, дізнайтесь просто зараз.
Тепер маємо ось такі зручні бублики, і наші чотирилапі улюбленці, вони не мають мучитись у цих звичних страшних конусах. Тепер вони можуть спокійно, комфортно відпочивати, відновлюватись, як ми кажемо, одужувати позитивно.
Піклуючись про свого пухнастого друга, майстриня з Дніпра вигадала і власноруч пошила комфортний м'який комір-подушку. Тепер бубликом, таку він має назву, користуються тисячі улюбленців українських власників тварин.
Відгуки – це те, що взагалі дає сили працювати. Тому що ти, коли отримуєш там фото у тому комірці, або просто на словах, коли тобі людина розповідає свої враження тими ж словами, що ти заклав взагалі, відшиваючи цей комірець, тобто, що котик там вийшов з депресії, що йому комфортно, що він грає, що він їсть, що він п'є.
Марія Панченко народилася в Запоріжжі, закінчила медичний університет за фахом провізор-косметолог, а згодом переїхала жити до міста Дніпра.
Після університету я працювала в аптеці, фармацевт, заступник завідувача. Зараз я працюю у офісі аптечної мережі. Там я починала свій шлях з менеджера відділу відеоспостереження, потім була куратором аптек, а тепер я керую відділом управління проектами. Ми займаємося допрацюванням нашої програми. Я працюю у компанії з програмістами.
Коли почалася повномасштабна війна, жінка вирішила залишитися в місті. Перші місяці працювала віддалено, пізніше повернулася до роботи в офісі. Зі стресом Марії допомагали боротися улюблені пухнасті друзі. Жінка завжди любила тварин, особливо котів. Тож вони з нею з самого дитинства.
Мій перший кіт це був випускний клас. А зараз в мене два коти. Одного я взяла після того, як загинув наш Річард. А ось другий кіт, ми його взяли після трагедії на Каховській ГЕС. Було дуже багато тварин з важкою долею. І я розуміла, що, в принципі, якщо є можливість опікуватися двома, то треба брати другого. Тому тепер під час повітряних тривог я виходжу отак з двома переносками.
Ідея створення ветеринарної подушки з'явилася в Марії, коли один з її пухнастиків сильно захворів. Котик постійно розлизував рану і ніяк не міг одужати. Тоді жінці спала на думку цікава ідея.
На основі ідеї дорожньої подушки Вирішила пошити ось такий комірець саме для нього. Тобто, ну, у мене взагалі я люблю шити. І в мене завжди вдома є якась гарна тканина. Відповідно, була тканина, наповнювач довелось взяти подушку, яка була, просто з неї набрати. А перша стрічка у комірці взагалі була з квіткового букету. Тобто ось такий вийшов комірець. Ну, і це дало ефект. Він спокійно спав, рана загоюється. Я потім приходжу з роботи, через кілька днів йому за вечір другий комірець шила на зміну.
Майстриня зрозуміла, що винахід буде корисним не лише для її улюбленця, і наважилась започаткувати бізнес. Створила лого, сайт бренду, сторінки у соціальних мережах, отримала патент та у співпраці з ветеринарами розробила ідеальний варіант бублика.
Тут всередині стрічка, без якихось там без шнурів, без пластикових елементів, тому що ці пластикові елементи вони можуть бути небезпечні, коли тваринка їх розкусить і проковтне. Тому обрали стрічку, плюс якщо щось раптом трапиться, там десь затягнув, десь зачепився, і легко розрізати. Коли ми беремо комірець, ми просто надіваємо на тваринку, зав'язуємо на бантик, так, і слідкуємо за тим, щоб він був не занадто тісний і не занадто вільно.
Bubliki стали зручною альтернативою пластиковому комірцю. Свої вироби Марія виготовляє виключно з натуральних матеріалів, використовуючи тканину з позитивними яскравими принтами.
Коли ти дивишся на свою булочку, да, чотирилапу в цьому комірці, то ти позитивніше якось сприймаєш взагалі цей процес лікування, ніж коли ти дивишся на нього в тому конусі, коли він страждає. І ці ж слова ми отримаємо і у відгуках. Тому що ось, ну, дійсно легше дивитись, і людина, коли вона так сприймає, вона, в принципі, так само це транслює своєму улюбленцю.
М'які ветеринарні подушки-комірці можна використовувати після операцій, після обробки медичними препаратами та інших лікувальних заходів. А після одужання чотирилапого комір стає звичайною подушкою для зручного сну. Марія продовжує розвиток бренду та мріє про велике виробництво, аби кожен український пухнастик одужував комфортно і з любов'ю.